І наприкінці випуску новини спорту. Минулої суботи на волейбольних майданчиках Лівобережного парку відбувся турнір, присвячений Дню пам'яті тренера з волейболу Петра Васильовича Гричука. Організували змагання Федерація волейболу Кам'янського спільно з управлінням молоді та спорту міської ради і за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». За звання кращих боролись від малечі до поважного віку – близько 30 команд з Дніпропетровської області та нашого міста.
Змагання розпочались о 8 ранку. Зібралось чимало шанувальників волейболу. Під час урочистостей шанували хвилиною мовчання пам'ять видатного тренера Петра Гричука та захисників, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Був присутній на грі і близький друг Петра Гричука Іван Якименко. Чоловік розповів, йому дуже не вистачає Петра Васильовича.
Земляки, ми вместе з ним виросли, ми вместе з ним училися, ми вместе з ним работали. Це, як говориться, тренер від Бога. Ему дано. Он воспитал плеяду, наверное, ну, я не знаю, поколение, наверное, 5. С 80-го года он в системе образования. Жаль, що нам його дуже не вистачає. Жаль, дуже жаль.
Отже, перейдемо до змагань. Турнір був поділений на декілька груп – жіночі, юнацькі команди чоловіків-аматорів та ветеранів. Грали всі одночасно, кожна група на своєму полі. За звання кращої серед жінок змагалися 4 команди, серед юнаків – 6. Групу чоловіків представляли 7 команд і 3 команди у групах ветеранів 50+ та 60+. Навіть спека не зупинила активних спортсменів грати та вигравати. Петро Васильович казав: волейбол – моє життя, волейбол – моя гра, з волейболом ми разом, з волейболом назавжди. Його слова вкотре підтвердили гравці, його вихованці. Друзі згадують останній день в житті Петра Гричука.
Он даже с утра, перед тем, как умер, он еще звонил, собирался идти на тренировку. Ну вот так сердечко не выдержало. Но оно, видно, не выдержало по многим причинам, в том числе то, что происходит в нашей стране. Поэтому очень хотелось бы сказать большое спасибо всем нашим воинам, слава героям, которые дают нам возможность в нашем возрасте вот так собираться, играть, проводить турниры, почитать всех ветеранов, которые уже ушли, которые были преданы волейболу.
Були і вихованці видатного тренера. Кажуть, часто згадують його слова настанови – тільки перемагати, тільки йти вперед.
Повторю его слова: я сделаю из вас фанатиками волейбола. Так оно и есть. В 2006 и в 2008 году проходила спартакиада среди горнодобываемой промышленности в городе Запорожье. Мы стали двукратными чемпионами Украины. Благодаря ему. Его не хватает, мы помним о нем.
И нам тяжело без него, потому что все соревнования, которые проводились в городе, благодаря ему они проводились, потому что он собирал публику всю, ветеранов, молодежь. Город держался и волейбол держался на нем.
Дівчата-учасниці розповіли, що на турнірі головне участь і можливість почесно вшанувати пам'ять тренера.
Звісно, ми могли краще, як спортсмени, трошки, можливо, собою не задоволені, але як друзі, ну, ми дуже раді, що ми зібрались взагалі і що в нас вийшло сьогодні побувати тут. Це така атмосферка хороша, всі такі дружні, навіть це, знаєте, хтось там переміг, хтось програв, але всі один одного підтримують. Це дуже круто, що таке проводиться в нашому місті. І от мені подобається сьогодні.
Довгоочікувані результати. Серед жінок перше місце посіла команда «Кам'янчанка», друге місце – хіміко-технологічний коледж, третє місце – випускники ДЮСШ номер 2. Серед юнаків перемогу здобули СМТ «Царичанка», за ними на другому місці ліцей номер 37, а почесне третє досталося команді «Фенікс». Серед чоловіків-аматорів перше місце у випускників, друге місце команда «Шарк», третє місце за ДДТУ. Ветерани 50+, перше місце «Паляниця», друге місце «Царичанка», третє «Прометей». У ветеранів 65+ перемогу здобула команда «Дніпро», друге місце посів Новомосковська, третє місце «Чумак» з Верхньодніпровська.